Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні перше липня. Мене звати Марина. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Сьогодні знімаю коротеньке відео, тому що е, зробила вчора таку внепланову, е, внеплановий обробіток. Е, коли робила прорізку, ось показую лора, коли робила нормування, прорізку на лорі, ось так трохи проріджую гронка на лорі, вони тоді наливаються і робиться така крупна ягода красива. Ось, і то замітила, що на деяких ягідках є прояв оїдіуму. Тому швидко про... зробила так деяке нормування на винограднику, пробіглась, і ввечері обробила грони. Не знаю, в чомусь, видно, допущена була помилка моя, напевно, через те, що я між другою і третьою обробкою допустила три неділі. Виробники зазначають на препаратах, що препарат працює дві неділі. А так як були ще й дощі в придачу, то все-таки оїдіум в цьому році зацепився на гронах. На жаль, треба було раніше обробити. Можливо, помилку при обробітку я зробила, тому що, ну, я не бачила ніяких ще тоді проявів, коли тиждень назад обробляла виноград. Ось, і я так, я говорила, від оїдіуму, оїдіуму я фалькон використовувала п'ять міліграм, п'ять кубиків на десять літрів води. Ось, і я так гарно змочувала лист, обробляла зверху донизу, але самі грона я так старалась не особо змочувати. Я собі вважала, що це ж все-таки системний препарат, що він піде по системі і також в грона зайде, і якоби буде з середини тримати цю хворобу, так, оїдіум. Але треба було все-таки і грона обробляти. От. Ну і так оїдіум з'явився. Ну, вчора, вчора я обробила таким препаратом, як називається він Топсін М. Він так трошки підкрашує ягодку, може видно на камеру.
Трішки підкрашує, ну нічого, не змиється. У нього срок очікування тридцять днів. Ну, так як в мене виноград почне стигнути лише з середини серпня, то ще півтора місяці є часу, тому можна ще так обробити такими сильними препаратами. Ось. Там лише Атос може трохи раніше визріти, і то не факт, тому що в минулому році все-таки в середині серпня він визрів. Ось, бо був травень холодний, такий здвиг трохи пішов по достиганню ультраранніх. В цьому році також травень був холодний, тому так, я думаю, також буде здвиг ультраранніх. Ось, тому є час. Ось Топсін М. Ним можна обробляти три рази за сезон. Він також він працює від оїдіума, написано, а також працює від сірої гнилі. То, по суті, свічі не буду використовувати. Надіюсь, що Топсін, Топсін М він від цього всього захистить. Хоч у мене так сірої гнилі не було на винограднику, але ой, все може бути, все може бути, тому що все сильно хворіє. Жара дуже сильна, спека. Сітки не надягаю. У мене є сітки затіняючі, але так мені не подобається, затирається сильно ягода в сітках. Ось. Ну так, деякі ягодки на деяких сортах трішки підпеклись. <clears throat> Ну нічого. Коли спека пройде, я їх повирізаю і все буде добре. Ось тут ось на краю у мене також ось тут зорінька листочками прикрила, трошки дві грони спеклося. Так, все нічого, нормально. Так, ось тут на самому сонці все і вроді нормально, так не печеться. Ось підійшла також крайня гронка ландиша, трішки ягоди підпеклись. Нічого, туди далі все нормально там. Там далі все нормально. Добре, до побачення.